Завод – это не однодневная там какая-то лоток по продаже.
Так є відповідні ж звіти про прибутки підприємства. Це ж не зі стелі там бралося чи як?
Так никто же не против. Была, я же говорю, 2 года у завода было все хорошо. За эти 2 года не подумали, что может быть плохо, не подумали, как это хеджировать, не подумали, как сбалансировать эту проблему. Не нашли нормального поставщика, не провели правильный конкурс, не сделали гарантии. Сегодня же проблема в чем? Победившая фирма не несет никаких обязательств по заключению договора. Вот нам говорят, через 5 месяцев они подпишут договор, смотрите, я не верю.
Через 5 тижнів, пане Микола.
Недель, да, 5 недель, да. То есть, ну, давайте, чудес же не бывает. Ну, это, я считаю, что это полная как бы какая-то манипуляция просто, и все. Мы посмотрим на это через 5 недель.
Як мали себе поводити, зокрема, в керівництві Одеського припортового заводу в даному випадку?
Провести конкурс с конкретными обеспечительными мерами, позвать на конкурс и обеспечить участие в конкурсе, не отклонить из конкурса, а обеспечить их участие. Крупные компании, которые занимаются газом.
Просто реєстр. Реєстр, де публічно можна буде побачити, що, наприклад, там Іван Іванов, умовно кажучи, володіє або дотичний того чи іншого ЗМІ, наприклад, має там монопольне становище на такому-то ринку, умовно кажучи, і активи його становлять стільки-то, стільки-то. Я думаю, що тут РНБО має роз'яснити, як це будуть робити ці люди. Нічого ж, ніяких санкцій не накладається. Просто є розуміння того, що ці люди можуть потенційно фінансувати політичні сили, оскільки мають величезні статки і, відповідно, або ж монополію, мають свій власний якийсь інтерес. Для того, щоб цей інтерес він якраз не реалізовувався і не паразитував, в тому числі на ВВП українців, да, і на тіньовому, точніше на білому секторі економіки, тому це робиться.
Якщо говорити про особливо великий бізнес в Німеччині, вони б хотіли бачити на першому місці і канцлером когось з правлячої партії Меркель, тобто ХДС, ХСС, нинішнього лідера, якого висунули канцлером, Арміна Лашета, кандидатом в канцлери. Тобто я думаю, що буде одне з двох. Або канцлером стане Армін Лашет від партійного блоку Меркель, навіть якщо вони посядуть друге місце. Тобто перше місце воно не гарантує, що канцлер 100% стає лідер цієї партії, яка зайняла перше місце.
Хоча шанси високі. Ну, або Армін Лашет, або Олаф Шольц, дійсно, який просто, ну, тому що партія займає зараз, вона випереджає партію Меркель, і залежно від того, з ким вони будуть домовлятися про коаліцію, він може стати канцлером, у нього реально є шанси. Я думаю, що критичним фактором, який вплинув на його популярність, стали дебати. Ну, в Німеччині це дуже важливо, там реально дивляться дебати. Було 3 раунди, в яких в усіх Олаф Шольц здобув за опитуваннями глядачів, здобув перемогу абсолютно. Тобто він був більш, ну, на думку німців, німецьких виборців, він був більш переконливим, виглядав професійніше і компетентніше, аніж його опоненти Армін Лашет і тим більше лідерка зелених Анна-Лена Бербок. У неї шансів немає вже, ну, тобто її особистий рейтинг, він вже, ну, занадто низький, щоб претендувати на канцлерство. Плюс вони ж все-таки так і не змогли підвищити свої рейтинги в, ну, партійні. Тобто вони на третьому місці, як були, так і залишилися, навіть трошки впали.